Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, ще раз доброго ранку. І, власне, ми у самому серці Косова, це головна його площа. І ось днями ми спілкувалися з головою цього містечка Юрієм Плосконосом. І він нам сказав, що от в перші дні повномасштабного вторгнення ось тут, на цій площі, було стільки народу з різних куточків України, що просто не було де яблуку впасти. І всі вони сюди приїжджали і приходили, щоб отримати допомогу від місцевої громади. А взагалі в Косівській громаді проживає близько 33 тисяч осіб. І от тільки уявіть, що в окремі моменти від початку війни тільки офіційно тут було зареєстровано 6700 переселенців. Це офіційна цифра. І це майже ще одне місто Косів за населенням, трошки менше. Власне, дійсно, хтось приїздив сюди і винаймав приватне житло, але були й такі люди, які, власне, в чому втікали, в тому і приїхали, буквально найнеобхідніші речі, пару футболок і светри, і вони, звісно, не могли винайняти житло самостійно. І ось, власне, для таких українців місцева громада переобладнала школи у прихистки. Таких шкіл було і є 6. Там розмістилося 450 осіб, і однією з таких шкіл є старовинний Косівський ліцей. Там буквально в другий день повномасштабного вторгнення класи переобладнали у житлові приміщення, і вже на третій день війни там приймали та обігрівали переселенців. Звісно, до цього ліцею на гостину завітали і ми. Ми познайомилися там з надзвичайними людьми, які поділилися своїми надзвичайними історіями, власне, як живеться переселенцям на Косівщині, чи готов цей регіон, ця громада приймати переселенців з різних куточків України ще. Давайте подивимось їхні історії.
Там гучно, там страшно, там жах.
А ще там був улюблений виноград, за яким пані Рима сумує і який цього літа не побачила.
У нас степи, там багато сонця.
Там, у Слов'янську, за 1200 кілометрів від Косова, залишився дім жінки та її мами Олександри.
Ми виїжджали вже, коли у Слов'янську розбомбили залізничний вокзал, тому ми їхали вже з Краматорська.
Раніше виїхати в більш безпечне місце просто не могла.
Я працювала оператором в котельні. Весь колектив в котельні намагався вже доробити до кінця, щоб люди в місті, щоб хоч якось їм було тепло.
И как начинает сирена, или слышим взрывы там где-то, и сразу ложимся на пол, на палас, тут стена, с одной стороны стена, и другая, думаем, нас здесь не достанет. <laughs>
Олександра, яку в прихистку для переселенців ніжно називають бабця Шура, на Франківщині відсвяткувала свій день народження.
83 роки. Я учусь, я запоминаю, как разговаривать по-украински.
І у 83 вона розпочала все з чистого аркуша. Це вже третя війна в її житті і друга, від якої мусить тікати з дому. Перший раз у 2014-му.
Что было в сумочке, взяли, там халатик, мы ничего с собой не брали. Вот с этими и уехали.
Ми з мамою взяли Новий Завіт.
Усе, що жінкам треба для життя, допомогла зібрати місцева громада.
Ми ніколи не казали, що нам щось там потрібно. Вони самі нам все це приносили.
У невеличкій кімнаті, яка тепер їхній дім, Рима змогла облаштувати собі навіть робочий кабінет. Тут вчить англійську та вдосконалює українську. А ще влаштувалась на роботу в Косівський ліцей. Жінки живуть на території цього навчального закладу, який прийняв перших переселенців вже на третій день війни.
Дякувати Богу, що ми зустрілися з такими людьми. Вони настоящі.
Усього на території ліцею три котеджі. У їхньому старовинному польському будиночку мешкає 17 переселенців. А ще лабрадор Діксі,
Наша невеста. Шукаємо їй гуцула, красавчика, такого, щоб ух був.
коти Маша і Байрактар.
У нас не було взагалі цих дверей, це тільки їх поставили. А на той час ми жили за шторками. Ми як комунальна квартира, така от велика і дружна.
Яна Мущинкіна з Краматорська тут за старосту і проводить нам екскурсію двома поверхами.
Тут это наша, по сути, кухня, така импровизированная. Это ми зібрали з того, що було. Душевая кабина, туалет, моємо раковина, сразу два в одном. И машинка, пралка. Я, собственно, первооткрыватель этого домика. Когда мы приехали сюда, все в основном жили в школе. Но уже там мест не было.
Яна з чоловіком Іваном і сином Марком, як і більшість, думали, що в березні їдуть з дому всього на декілька тижнів, а тепер лишаться в Косові і на зиму.
Когда упала к нам на аэропорт, у меня стекла так задрожали в квартире. Потом уже мой человек подзвонив, каже: война.
Яна – майстер манікюру, і в Краматорську її салон був саме біля вокзалу, куди у квітні прилетіла російська ракета.
Тут приехали, я неделю лила слезы, плакала, потому что это как незаконченная книга. Ну, такая вот просто читали-читали, не дочитали. Ну и все, а потом уже Как-то потихоньку начали, так сказать, вливаться в среду обитания новую для нас.
Саме в Косові Марко пішов у перший клас.
Тузі.
Яна почала волонтерити, а квартирна кішка Маша навчилася ловити вгодованих гуцульських мишей.
Это мирные, тихие ночи. Мы тут живем как в раю.
Нині в котеджах на території 240-річного Косівського ліцею безкоштовно проживають 35 переселенців. У лютому було 90. Усіх керівництво ліцею гостинно розмістило в класах.
У нас було розраховано від 10 до 20 ліжок в класах. Перших 2 тижні ночували в ліцеї. Вдень ми трошки відсипалися, цілу ніч ми приймали, поселяли людей.
А ще вчителі позмінно готували для переселенців їжу 3 рази на день півроку. А нині готують котельню, аби було тепло і тим, хто вже живе в них, і для тих, хто ще приїде взимку.
Ми готуємо ще один шелтер. Коли ми це все запустимо, у нас буде 90 плюс 60, орієнтовно 150. Відповідно, ми можемо ще стільки ж людей на зиму будемо добрати.
І хоч для багатьох переселенців Косівщина стала вже домом, проте він тимчасовий. Вірять, що повернуться до своїх рідних осель. Вірять у перемогу, продовжують радіти звичайним речам, продовжують мріяти, просто жити.
Договорилися з ними, що коли закінчиться війна, то ми зробимо такий тур Україною і будемо їхати до своїх переселенців.
Ми віримо, що буде все добре у нас.
Ми на Новий рік обов'язково всі разом зберемося, і у нас буде одне єдине бажання, котре у кожному в серці, на душі.
Україна переможе!
Слава Україні!
Слава Україні!
Колеги, ви знаєте, я хочу ще додати, ось ми в сюжеті говорили, що там вчителі збиралися і готували їжу для переселенців, і це було не просто для галочки. Вони навіть влаштовували такі змагання між собою, щоб здивувати їх якомога більше якимись місцевими смаколиками та місцевими стравами. І взагалі, от коли ми були в цьому шелтері, спілкувалися з цими неймовірними людьми, які там живуть, які його організували, то я побачила там стільки життя, просто неймовірне, і стільки планів на майбутнє. Ось, наприклад, баба Шура, вона записалася до бібліотеки і зараз читає українську класику. Марко робить неймовірні успіхи у ліпці, і головне, що вони думають про майбутнє, вони його будують. І я думаю, що це те, що робить українців непереможними і сильними. Ну і, власне, самі Карпати – це ще те Особливо зараз, тому ми не могли не поцікавитися, що цього року тут з туристичним сезоном. Ми завітали до найтуристичнішого місця Косова. Це славнозвісний Косівський базар. І, власне, ось цей кожушок я там прикупила. О 10-й я вас запрошую на екскурсію цією скарбничкою традицій. А ще з того базару я притягла рецепт такого модернового гуцульського сніданку. Зроблю маленький тізер. До кави гуцули зранку їдять, не повірите, коней. Що це за коні? Покажу все о 10-й і, звісно, сама з'їм такого коника, а може й двох. Студія.
Вуха наострили. Хто? А, захисники тварин, і що то хто закони там їсть, а ще на рідних Карпатах.
Напевне, сирні коники якісь.
Ну, мабуть, сирні.
Ну.
А ну ми не знаємо. Ми ще поки не знаємо.
А Квітка, от реально зайшов до нас ще наш колега і каже, повторив те, що ми сказали, що Олена прекрасна, як завжди, і що сьогодні як ялинка, як це гагулинки чи гуглики, як новорічні прикраси.
І оце, подивіться, оце. Гуцулинки, щось таке. А?
Гугулички.
Гугулич.
Гугулички.
Гугулички,
Це треба
Гугулич.
гугулички, гугулички.
запам'ятати.
У мене немає гугулички.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці 1+1.